Ацетатні оправи – це завжди родзинка вашого образу, тому що вони доволі масивні і підкреслюють ваш стиль. Більш класична форма, такий ось квадрат у чорному класичному виконанні, тому такі гарно пасуватимуть до більшості вашого гардеробу, як повсякденного, також до ділового стилю. Тут повністю пластиковий корпус у квадратній формі окуляр. Такі моделі доволі універсальні, вони підійдуть і жінкам, і чоловікам, гарно та стильно виглядають як на одних, також інших. Мають завушник доволі широкий на початку і має звуження до кінчика, який ховається за вушками, і металева серце.
Далі серцевина.
Дуже якісна, гарна фурнітура, завушники без флексів, тому орієнтуватись краще буде на заміри оправи. Підійде така модель для власників або ж власниць середнього та трошки більшого обличчя. Актуальні параметри на сайті КИЇВЛІНЗА або ж можна запитати у наших менеджерів у особисті. Тут гарно виглядатимуть лінзи як прозорі, також фотохромні або тоновані. На рецепти для постійного ношення найкраще буде. Тут дуже гарна та вдала висота лінзи. В полі зору вони абсолютно не заважають і дуже комфортні при постійному носінні. Тут зручна посадка, класно сідають на перенісся, натиснуть, але при цьому не залишають слідів і гарно фіксують оправу на обличчі. Також особливість дизайну – це ось такі лінії по всьому обідку. Вони дублюються і зверху, і знизу, також на перенісі, а завушник класичного чорного кольору. Оригінальні деталі, як у відомих брендів, це завжди виглядає дуже дорого, але в КИЇВЛІНЗА максимально доступна вартість. Замовте оправу або ж окуляри за рецептом. У цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА, і для цього артикул моделі у коментарях.